Відкриття бібліотеки. 124 роки тому, саме в цей день, День Стрітення, відкрилась наша бібліотека. На її відкритті зібралось трохи більше людей, було до 150, понад 150 чоловік, але я думаю, це нічого страшного. Хочу сказати, що передумовою стало для відкриття нашої бібліотеки. Ну, на той час в нашому місті вже працював завод Ельворті. Населення складало понад 61 тисячу чоловік. Ми вже мали і поштову станцію, і водогін. Ми вже мали майже 40 навчальних закладів, і земське реальне училище, і духовне, і кавалерійське, і громадську гімназію чоловічу та жіночу. І мали шість бібліотек. Говорити про те, що бібліотек в місті не було, ми не можемо, тому що вже на той час працювала бібліотека на Ковалівці, народна бібліотека читальня, але вона не задовольняла потреби містян, тому що мала фонд невеликий, мала фонд всього 5 тисяч примірників. Існувала вже бібліотека громадського зібрання, але це більш закрита була бібліотека. Було декілька приватних бібліотек, які за там визначену якісь суми обслуговувала користувачів, давала книги почитати. І були бібліотеки навчальних закладів. Була потужна бібліотека Земського реального училища, яка складалась з двох відділень. Як правило, такі бібліотеки складались з двох відділень. Це фундаментальна для викладачів і учнівська, це видання з програми та позакласного читання. В архіві зберігається до цього часу документ, по якому Земське реальне училище придбало таку цінне видання, як «Царська охота», ви знаєте, такий шедевр книжкового мистецтва. Тому бібліотека була потужною. Хочу, забігаючи наперед, сказати, що в нас з усіх навчальних закладів нашого міста, які існували на кінець 19-го, початок 20-го сторіччя, в фонді книги зберігаються зі штампами цих навчальних закладів. Значить, перші такі спроби організувати в нашому місті громадську бібліотеку були, ще це питання піднімалось на сторінках Єлисаветградського вісника, редактором якого був Михайло Каєтанович Хороманський, дід відомого польського письменника Хороманського. І він піднімав питання необхідності в місті створення громадської бібліотеки.
З листом звернулись до міського голови Олександра Пашутіна, але Пашутін відмовив. Сказав, що в місті достатньо бібліотек для потреб населення. І не підтримали звернення до Міністерства внутрішніх справ, до губернатора, тому це питання на декілька років відклали. На цей час вже існували бібліотеки в таких, крім великих губернських міст, в таких містах, от в місті Миколаєві. Навіть в Олександрії громадська бібліотека відкрилась завдяки старанням нотаріуса Антона Федоровича Якубовського на 2 роки раніше, ніж у нашому місті. Поновилась робота по відкриттю бібліотеки з переїздом до нашого міста Антона Федоровича Якубовського. І він знову ж підняв це питання. Така створилась ініціативна група. Це був землемір Павло Захарович Рябков, це був Антон Федорович Якубовський. Ну, відомі люди в нашому місті піднімали це питання і знову звернулися з листом до Міністерства внутрішніх справ, до міського голови. В цьому випадку Олександр Пашутін підтримав звернення громадян, і була створена дирекція бібліотеки. Дуже поважні люди в нашому місті, от ви можете почитати, це Пашутін, міський голова, Губер, голова окружного суду, Рябков, земський землемір. Ну, і ви бачите цей список, дуже поважні містяни звернулися з цим листом і почали роботу по створенню бібліотеки. Бібліотека 30 січня було останні збори громадських діячів, і обговорили і прийняли статут бібліотеки, правила роботи бібліотеки і вирішили питання з місцем, з приміщенням для бібліотеки. Це приміщення знайшли на розі вулиць сучасної Чорновола і Дворцової. Достеменно не можу стверджувати, в якому саме будинку це було, тому що різні там у нас відомості, але місце це точно знаходилось там. Бібліотеку розмістили в двох кімнатах і вийняли охоронника і бібліотекарку з платою 20 карбованців на місяць.
Бібліотека звернулася з проханням підтримати до влади міста, підтримати і профінансувати бібліотеку, і вирішено було виділити для потреб бібліотеки 1000 карбованців. Хочу сказати, що за всю історію бібліотеки до 17-го року більше такої суми не виділялось. Виділялось по 600 карбованців. Фонду не було, збирали його по людях, так скажемо, відомі містяни дарували книги. Є звернення дирекції бібліотеки до різних установ, це і Харківський державний університет, і до професора Багалія, і Варшавську бібліотеку, ну, майже до всіх відомих бібліотек з проханням допомогти в комплектуванні фонду. От із такого вітального слова директора, ну, председателя, вибачте, забула, як це слово називається, дирекції Малаєва. Ну, він проголосив цілу промову на відкритті бібліотеки, але от сказав, що на відкриття бібліотеки у нас зібралося 250 томов книг, асигновано 1000 гривень, 1000 рублей на нужды библиотеки. Всё это, чем мы располагаем, а затем свет не без добрых людей. На жаль, ми послуговуємося часто і до цього часу цим принципом, що світ не без добрих людей. І от один час, <laughs> в час дня, в 1899 році відбулося відкриття бібліотеки. Ну, тут перелік людей, завдяки кому ми відкрили цю бібліотеку. І на 1899 фонд бібліотеки становив 2,5 тисячі примірників, відвідування 12 тисяч 361, книговидача 14 тисяч 108, ну і в порівнянні з різними роками. От, звернення, є список в архіві, зберігається звернень до бібліотек різних і відомих людей. Є книги з Харківського університету, є книги з Варшавського університету. Тому я думаю, що ці установи і ці люди відгукнулись на прохання нашої бібліотеки. І зрозуміло, що люди читали, читали багато. Не вистачало приміщення, не вистачало фонду. І навіть коли в перший рік бібліотека існувала, то вже поставало питання про більш просторе приміщення. І його знайшли в домі купця Остроухова. Це зараз, от ви бачите, в одному Виданні ми лише знайшли фотографію цього дому. Це є такий збірник «Годы борьбы», який виходив до 10-річчя Жовтневої революції, і в ньому є цей будинок купця Остроухова. Він знаходився, де зараз Водафон, на розі вулиці Шевченка і Великої Перспективної. Знаходилась бібліотека на другому поверсі. Фонд зростав. Хочу сказати, що активно допомагали відомі містяни. Брати Фірсові взагалі подарували дуже багато періодичних видань, книг. Ну, як на вдячність цим людям в бібліотеці організовувались іменні шафи. Була така шафа Фірсова, де видавали людям книги, люди знали, що це з особистої бібліотеки цих, це землеміри, ой, землевласники і земські діячі відомі. Ці ви бачите фотографії, це види нашого міста. Чому тут? Це вулиця Перспективна, ой, вулиця Петровського, Шевченка. На ній знаходилася, але це від жіночої гімназії. Зразу зрозуміло, що це гімназія жіноча, тому що, бачите, хлопці молоді з чоловічої гімназії там поряд знаходяться. Значить, і з першого ж року існування бібліотеки поставало питання будівництва приміщення для бібліотеки. Найближче до цієї мети підійшли в 1913 році. Були зібрані кошти і навіть створений план будівництва бібліотеки. Знову ж таки, збирали дуже багато пожертв від людей, і це стало можливим, ми набрали необхідну суму. Так, жертводавачами були і Анна Дмитрян, і знову ж таки Антон Федорович Якубовський, який очолював дирекцію, який входив в дирекцію, і взагалі дирекція, вони, можливо, найбільше допомагали і фінансово, і книгами. Тому от в 913 році вже виділена була земля під будівництво бібліотеки і відпрацьований план бібліотеки. Бібліотека знаходилась ось в цьому місці. Ви бачите Дом офіцерів, хто знає, в нашому поряд базарна була така площа, там повинна була наша бібліотека знаходитись. Далі на задньому плані зараз є бібліотека Шевченка дитяча і гарнізонний раніше магазин, я не знаю, що зараз банк там якийсь знаходиться. От на цьому місці знаходилася наша бібліотека. Але ж ви розумієте, 13-й рік, все підготували, і почався 14-й рік. І всі плани по будівництву бібліотеки відклались на багато-багато років. І бібліотека активно, на території міста були декілька госпіталів, які приймали поранених в Першій світовій війні, і бібліотекарки активно ходили, носили туди літературу, читали для цих поранених бійців.
І після жовтневого перевороту питання бібліотеки було вирішено, і ви знаєте, що з 20-го року і по 82-й рік ми знаходились на вулиці, зараз це вулиця Панченка і Дворцової, де зараз знаходиться юнацька бібліотека. От ви бачите, навіть є там бібліотека, читальня, така вивіска. Держава взяла на себе комплектування фонду за державний кошт, але бібліотеки ставали ідеологічними центрами. Тому навіть в фондах бібліотеки зберігались видання, ви можете це побачити, у нас є така картотека заборонених видань. До перевороту жовтневого зберігались видання, які були заборонені царським урядом. Їх не списували. Коли вже була радянська влада, багато проблем з комунальними різними виплатами, з комплектуванням фонду взяла на себе держава, але вона керувала активно, керувала політикою і просовувала комуністичну ідеологію. Ну, хочу сказати і про такі, можливо, я коротко, ну, хочу сказати про такий тяжкий період для бібліотеки, це Друга світова війна. Ви знаєте, що в наше місто зайшли 5 серпня, зайшли окупаційні війська. Нічого не змінюється. Окупаційні війська змінювали назви вулиць. Єдина вулиця, яка, в принципі, не змінювалася, це вулиця Шевченка. Вона і в період окупації вона залишала назву. Відразу заходили списками забороненої літератури. Крім радянської літератури, це були і іноземні видання, в тому числі і німецькі автори, яких забороняли, і фонд повинні були бібліотекарі очистити. Коли почалась Друга світова війна, штат бібліотеки складав разом з прибиральницею 12 осіб. В 42-му році відразу скоротили до чотирьох. Бібліотекарів активно закликали до громадських робіт. І бібліотекарі, навіть є таке розпорядження в архіві, де приходить рознарядка на бібліотеку відправити на примусові роботи до Німеччини якусь кількість осіб. Документів, які підтверджували, що відправили, на жаль, я в архіві не знайшла. Але найбільше, можливо, фонд постраждав від окупації, тому що багато відразу книг, які і підлягали списанню, так скажемо, і взагалі видань, їх відправили на Комишуватську паперову фабрику для того, щоб, ну, зробити для бланків, папір потрібен був. Багато постраждав фонд дуже оцей Період безвременя, коли ще радянські війська вийшли, а німецькі не зайшли, ну, знаючи наших людей, про всяк випадок вони тягнули все. Є така от в книзі Павла Нігретова спогади про війну, він уроженець нашого міста, і він згадував, що одна баба притягла додому енциклопедію Брокгауза і Ефрона, на всяк випадок топить. Він її обміняв. І я думаю, таким чином він спас цю енциклопедію від знищення. В будинку в цьому, де зараз знаходиться юнацька бібліотека, там стояли румунські і німецькі війська, стояли зимою, топили книгами. Каталоги були повністю знищені. І частину фонду перевезли в приміщення, де зараз знаходиться ЗАГС на вулиці Декабристів. Вибачте, я послуговуюсь старими назвами. Частина фонду там до звільнення знаходилась там. Ну, знаємо, що 8 січня звільнили 44-го року, а вже 15 квітня бібліотека почала працювати. Знову ж таки, описувався фонд, тому на багатьох виданнях є там номера, там номер перший закреслено і дається інший номер, описували фонд, створювали каталоги і почали працювати. Ну, тут ви можете бачити, яке ім'я носила наша бібліотека з 20-го року по 93-й рік, коли ми стали бібліотекою імені Дмитра Чижевського. Ну, десь 14 тисяч фонду в фонді рідкісних видань саме належать бібліотеці. І знову ж таки, всі оці етапи життя бібліотеки, вони відображені в штампах бібліотеки. Закреслили там місто Зінов'євськ, закреслювали чорною фарбою, виривали титульні сторінки, але багато видань цих збереглось. Ну, що я хочу ще сказати вам про звіти бібліотеки. У нас оцифровані всі, вони є до 15-го року надруковані. Звіти бібліотеки друкувалися щорічно. Більше ніж 200 примірників, друкованих примірників було звітів, де були звіти ревізійної комісії. І часто питання життя бібліотеки, воно виносилось на сторінки періодичних видань, навіть якісь там скандали в бібліотеці. То жива душа, то вона так і жила, тому от є там, збереглась переписка бібліотекарші Окунєвої, яка стверджувала, що комісія ревізійна плохо працює і кошти не використовуються не в повній мірі. Ну, Потім там прохання, в архівах збереглись документи, прохання призначити бібліотекарем. Ну, мінімальні завжди були оплати праці бібліотекаря. Дуже великі були черги в бібліотеку, люди читали. І різні були там заходи, як упорядкувати цю чергу. Навіть видавалось на вході номерок, читач заходив з номерком, отримував книги і вішав цей номерок на гвоздику, на цвяшку на дверях. Ну, взагалі дуже багато пережила бібліотека, бо і не було світла під час жовтневого перевороту. І навіть виникає таке в архіві: з 1919 року по 23-й є папка, але в ній немає ні одного документа. Вони втрачені, можливо, вони десь в іншому місті лежать і колись їх знайдуть, тому що виникає таке питання. Бібліотека знаходилась на вулиці Шевченка по 23-й рік. Бібліотека на вулиці Панченка відкрилась в 20-му році. Але поступово передавався фонд, функції і задачі громадської бібліотеки перейшли до сучасної обласної бібліотеки, тому питань немає, як в багатьох містах, де бібліотеки залишились в тому ж приміщенні. Знову ж таки, посилаюсь на Миколаївську бібліотеку Гмирьова, яка була весь час з 1881 році була в одному приміщенні. Тому питань про історію бібліотеки не виникає. Була громадська і зараз публічна, тому різні виникають питання, але ми є, є ми. Ну і вже сучасна бібліотека, ми знаємо, як вона виглядає. Хочу сказати, що ми, я не пам'ятаю, в якому році, зараз я скажу, робили таке дослідження по історії бібліотеки в 2009-му. Воно є і на нашому сайті, воно є і на друкованому варіанті, там більш детально, більше цікавих якихось моментів. І звіти бібліотек є всі оцифровані на нашому сайті, можете познайомитись, ми маємо таку, ну, пристойну історію. Я думаю, ми далі будемо працювати, і от пройде цей час, у нас закінчиться це нашою перемогою, і всіх окупантів ми викинемо і будемо працювати далі. І це наше приміщення, яке сьогодні презентували як укриття, воно буде просто як така зона відпочинку, якась, можливо, локація для проведення заходів. Бажаю всім перемоги, можливо, в кого є які питання.
А не влаштовує?